Цієї ночі ворог вчергове атакував Одещину. За даними ОВА, росіяни запустили балістику по Одеському районі. Сталося руйнування двоповерхової будівлі. Серед загиблих один підліток, шістнадцятирічна дівчина, десять цивільних поранені, дев'ять з них ушпиталено. Четверо з них у важкому стані. Десяти людям надали психологічну допомогу. На місці працюють всі комунальні служби. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. На Львівщині сталося масштабне Д Т П за участі автобуса «Варшава-Одеса». Станом на ранок три людини загинули, двадцять сім травмовано, повідомляють у Нацполіції. Рух дуже ускладнений. Транспортні засоби скеровують через місто Винники. Станом на сьому годину ранку рух перекритий повністю. За останню добу росіянам не вдалося просунутися в Торецьку. Нині Зе Ес У контролюють сорок-п'ятдесят відсотків міста. Про це заявив начальник Торецької міської військової адміністрації Василь Чинчик в ефірі телемарафону «Єдині новини». За його словами, окупанти докладають максимум зусиль, щоб у найкоротші терміни повністю захопити місто, але Сили оборони України дають гідну відсіч і утримують позиції. У місті продовжується евакуація. Норвегія виділяє майже дев'яносто мільйонів доларів на розширення виробництва зброї для України. Про це повідомив міністр оборони країни. Чиновник нагадав, що наразі існує критична потреба в оборонному обладнанні як в Україні, так і у її союзників. Тож держава збільшить підтримку інновацій для норвезьких оборонних компаній, що розробляють обладнання для України. В окупованому Криму в Феодосії на нафтобазі вибухнула ще одна цистерна з паливом. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Нафтобаза після атаки сьомого жовтня зі сторони Зе Ес У горить вже чотири доби. Окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов повідомив, що у зв'язку з пожежею стався викид паливних матеріалів на одному з терміналів. Після удару евакуйовано більше тисячі людей. У листопаді підготовка до організації другого саміту миру має завершитись, однак сама дата саміту поки невідома. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спілкування зі ЗМІ після зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном. Наступний саміт миру має відбутися. У листопаді план буде вже на столі. А дати я не знаю. Думаю, зараз ніхто її не знає. Але ми будемо готувати все так, як вирішили. На початку листопада план вже буде з усіма деталями, сказав президент.